Наталії Гуменюк вдалося вийти з нами на прямий зв'язок. Отже, пані Наталія, ситуація на фронті південному.
Вона залишається стабільно складною, і ворог продовжує тероризувати мирне населення, оскільки немає успіху на полі бою, продовжує обстріли населених пунктів, зокрема і вздовж лінії фронту, і в тилових районах. Так, за сьогоднішню ніч, активізувавшись з обстрілами з Кінбурнської коси, обстріляно Очаківський напрямок. На жаль, є постраждалі. Знов продовжується використання керованих авіаційних бомб вздовж правого берега Дніпра, і там також є постраждалі. Всі вони цивільні, які перебували у власних домівках, зокрема. Також ворог продовжує використовувати безпілотні літальні апарати з метою розвідки і скидання вибухових речовин. Просто в скупчення людей, там, де вони намагаються отримати гуманітарну допомогу, ворог атакує без абсолютно ніякої військової цілі, тероризуючи мирне населення.
Вони цим намагаються компенсувати відсутність ракетоносіїв з точок обстрілу. Досі вони відтягнули свої судна?
Корабельне угруповання також динамічно міняється, оскільки погода змінюється, перемінлива така. І зараз, як тільки зменшився шторм, вони вивели на чергування знов ракетоносій надводний з 8 калібрами, він готовий до застосування. І це може свідчити про те, що знов буде готуватися ракетний удар. Навряд чи він буде з масованим ракетним ударом, скоріш за все, це будуть точкові, так як вони вже використовують такий дуже мінімізований запас ракет. В них він доведений певною мірою до критичного мінімуму.
Ви зауважили, що з Кінбурнської коси обстрілювали Очаківську громаду, а вчора ви повідомляли, що нам все ж таки вдалося досягти там успіхів нашим військовослужбовцям. Чи є нові деталі? От, все ж, а що дає влучання по цій позиції ворогів?
Саме так ворог реагує на інформаційні повідомлення про наші досягнення. Тому ми включаємо інформаційну тишу і в режимі інформаційної тиші проводимо свої операції.
Херсонщина, докладніше розкажіть нам, що там відбувається, куди поцілив ворог, з чого він гатить?
Ворог продовжує обстрілювати із артилерійської зброї. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу для того, щоб відтиснити його з лівого берега, щоб мінімізувати обстріли правого берега. Але саме тому вони застосовують і повітряні сили, тобто літаки-винищувачі, з яких спрямовують керовані авіаційні бомби, І саме тому вони використовують безпілотні літальні апарати, тому що їм складніше стає обстрілювати з артилерії. Але обстрілів ще багато, вони сягають 50-60 за добу, і це досить потужні удари по мирному населенню. Зокрема, намагаються бити по сільськогосподарських площах, там, де люди намагаються відродити регіон, і по підприємствах, там, де намагаються відродити економіку України.
А в чому особливість ударів саме керованими авіабомбами?
Вони можуть сягати декількох десятків кілометрів від місця пуску. Так вони убезпечують свій літак від ураження нашої протиповітряної оборони, а самою бомбою можуть наносити досить суттєві руйнування, оскільки її розривна сила дуже потужна.
І чи відомо вам щось про таку інформацію, що у Криму, за супутниковими даними, росіяни прибрали свою техніку з баз зберігання на півночі тимчасово окупованого півострова? От вони її перекинули на фронт, чи йдеться про відтягування сил?
Навряд чи це відтягування сил. Ми оцінюємо ворога об'єктивно, розуміємо, що вони готуються до протидії, вони готуються до оборони, тому ретельно відстежуємо їх дії, поки що говорити про них зарано.
Пані Наталі, я вам дякую. Попри, я бачу, польові умови, ви все ж таки вийшли вранці до нас на зв'язок і дякую за оперативну інформацію. Це була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.